Іван Франко. Віршик "Киця". Плакала киця на кухні, аж оченята попухли. Чого ж ти, киценько, плачеш? Чи їсти, чи питоньки хочеш? Їсти ні пити не хочу, з тяжкої жалості плачу. Сам кухар сметанку злизав, а на мене, кицюню, сказав. Хотів мені лапки побити, та чим же ж я буду ходити? Скажи ж нам, киценько мила, як ти ся в нього просила? Я му сказала: Ой, пане, най тобі жаль мене стане, не бий ти кицю мізерну, я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий, піду я в поле на лови. Походжу мало чи много, зайчика зловлю малого, тобі принесу живого. Горобці в стрісі в укриті і перепілонька в житі. Все те моя буде здобич, сли мені буби не зробиш. А як полудня настане, пригріє сонце весняне, скриються зайчики й птахи. Я влізу в воду по пахи і всі броди переброджу, всеся на хитрість спроможу, всеся спроможу на шутку, наставлю хвостик, як вудку, наловлю рибок я много, і все для тебе, їй Богу.